У нас у всіх ховається така життєва пастка. Непохитна впевненість в собі. Непохитна впевненість у тому, що все зміниться. Що ми перейдемо в інше місто, знайдемо друзів на все життя, що закохаємось, обов'язково реалізуємо себе. Що б там не означало, кожен розуміє це по-своєму. А вже ж, у нас все буде гаразд. Але подивіться, подивіться! Це все як порожні судини для зберігання суцільного потоку лайна. Я впевнений, ніхто себе не реалізує. Хіба що здохнувши. Теж мені добра реалізація. Ні. Ні, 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 ні. Нічого ні в кого не буде добре. Я впевнений.